Сьогодні наше місто і вся Україна прощається із померлим військовослужбовцем Збройних сил України із Андрійцем Володимиром Миколайовичем. Володимир Миколайович народився в місті Житомирі, проживав також із своєю сім'єю у місті Житомирі, закінчив загальноосвітню школу номер 24, після чого працював будівельником на різних підприємствах міста Житомира. Володимир Миколайович буквально з перших днів повномасштабної російської агресії влився в ряди однієї із бригад десантно-штурмових збройних сил України, де вірно виконував свої посадові обов'язки, брав участь у бойових діях і першим рвався у бій у бойові підрозділи. На жаль, помер, виконуючи службові обов'язки. У вічній скорботі залишилася його мати, його дитина, також брат, рідні, близькі і бойові побратими, які далі виконують бойові завдання на фронті.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прошу прийняти цей прапор як символ держави, який вірно і до кінця служив ваш син.
Володимира Христе, Боже наш, і тобі славу віддаємо з безпочатком Твоїм Отцем.